Семирічна українська дівчинка з синдромом Дауна підкорює інтернет. Софійку покинули батьки відразу після її народження. І вже з дитячого будинку дівчинку вдочерила американська родина, яка на той час мала біологічного сина також з синдромом Дауна. Батьки називають Софію принцесою. Вони ведуть власний блог своєї родини, сподіваючись, що він стане корисним для інших батьків особливих дітей. Софійка та її братик доводять, боятися синдрому Дауна не варто. Незважаючи на свою особливість, вони займаються усім, чим хочуть. А це Оля із Закарпаття. Їй усього чотири роки. На заняттях з психологом радіє своїм маленьким перемогам.
То тут важливо, щоб не зволікати час, і чим раніше з такою дитинкою починати займатися, тим раніше в неї можуть з'являтися певні навички.
За успіхами донечки тихенько в куточку спостерігає мама. За десятки кілометрів раз на тиждень вони їздять в дорогу життя.
Займатися треба, та й все. Результати, звісно, не зразу показуються. Потихоньку. Їсть саменька в нас, і вилочку, і ложечку, і п'є з кружечки в нас.
Жінка зізнається, про особливість своєї донечки дізналась після її народження.
Тоді не знали, що робити. Нам казали, що оставляти, ну ми не хотіли оставляти, ми вирішили, яку Бог нам дав, таку дитину, таку будемо воспитувати.
Через те, що в рідному селі дівчинку не прийняли сусіди, родина змушена була змінити адресу. І не жалкують, тут в Олі з'явилися нові друзі, які приймають її такою, як вона є.
Дуже плюс іде, що ми вийдемо на вулицю, діти не тікають, граються, діляться ігрушками.
Свою особливість не приховує й двадцятиоднорічна Ліда. Дівчина справжня помічниця мамі, і в хаті прибрати, і їсти приготувати. В медико-соціальному реабілітаційному центрі «Дорога життя» Ліду вчать бути справжньою господинею.
Вони вчаться себе обслуговувати, вони вчаться самі собі їсти готувати, вони вчаться батькам допомагати.
Та найбільше Ліда любить дивитися відео про весілля та вишивати ікони.
Я от замітила, що вона все просить ікони. Вона вже не знаю, скільки додому собі одну маленьку вишила, і от теж вже їй давали, що вона вишивала, і це вона саме більше подобається.
Мама Ліди розповідає, донька ходила до звичайного дитячого садочка, навчалася у школі. Тепер мріє працювати, аби почувати себе потрібною суспільству.
Я років вісім назад була в Данії і зайшла в супермаркет, і там хлопчик з синдромом Дауна працював, розкладував в супермаркеті Продукцію на полички. Чомусь я бачу її в якомусь супермаркеті, вона би могла викладувати цю продукцію. В, е, річ заходить не в грошах, що кажуть, от, щоб мені, я казала, кажу, мені не треба її грошей, просто із-за того, щоб вона відчувала себе реалізованою, що вона потрібна для суспільства. Ну, наше суспільство поки що не готове.
За кордоном вже давно люди з синдромом Дауна стають успішними та відомими. Наприклад, громадська активістка Карен Гафні змогла переплисти Ла-Манш. Іспанський актор Павло Пінеда – викладач, бакалавр мистецтв, а також має диплом в області педагогічної психології. Тім Харріс – успішний ресторатор, який пропонує своїм відвідувачам, окрім традиційних страв, безкоштовні обійми. Людям із синдромом Дауна не потрібне особливе ставлення. Їм просто необхідно бути задіяними у звичайному житті, щоб їх зрозуміли та прийняли такими, як вони є.
В Ужгороді відбувся допрем'єрний показ нової української кінострічки «Гніздо горлиці», яка розповідає про проблеми еміграції. Жінка, яка їде в Італію, аби заробити грошей для сім'ї, знаходить там своє кохання. Головну роль зіграла наша землячка, актриса Римма Зюбіна. Вона особисто приїхала до рідного Ужгорода, аби презентувати фільм. Каже, це було її особисте прохання до режисерів. Кіно знімали протягом трьох років в Україні та Італії.
Не знаю, побачите ви там кохання або не побачите, що там є. Скажу, що ця картина створювалась три роки, вона дуже болісно нам далася. Немає в живих двох людей, які створювали це кіно. Це Віталій Лінецький, який зіграв одну з головних ролей, він зіграв мого чоловіка Дмитра, і він трагічно загинув під час зйомок, в процесі зйомок. І автор сценарія Василь Мельник, письменник чернівецький, він теж не побачить, на жаль, цієї прем'єри. Півтора роки ми стояли, у нас не було фінансування, і з квітня чотирнадцятого року ми чекали е, на поїздку в Італію, тому що нам дуже важливо було, щоб Італію ми знімали саме в Італії, а не е, у Львові <laughs> або там десь в якихось містах, схожих на, на, на якийсь захід.
Кінострічка «Гніздо горлиці» отримала нагороду Одеського міжнародного кінофестивалю у номінації «Найкращий український повнометражний фільм» та головний приз журі на Індійському кінофестивалі. Загалом допрем'єрні покази відбудуться ще у дванадцяти містах України.